Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Черкаси, Полтава, Кропивницький. Зараз подивимося Суми, Чернігів, Харків, будемо все дивитися. Можливо, Харків подивлюсь окремо, буде видно. Зараз подивимося, скільки відео. Бо погано загружається, розумієте, чим більше відео, тим більше хочеться, що їх сьогодні вам викласти. Отже, дивимося Черкаси. Щось пролітатиме. Що я можу сказати? Десь пролітатиме, десь і, можливо, жахнуть. Дивіться, можливо, жахнуть щось пов'язане з водою. Оце я вам скажу. В Черкасах. Це Черкаси. Це можливий прильот. Да, це можливий прильот в Черкасах. Там, де вода. Думайте. Де у вас вода? Не знаю, де там. Так, далі Полтава. Полтава та Полтавська область. Полтава та Полтавська область. Слухайте, як зверху пролітає? Знову смерть. Так, дивіться, ну тут смерть не від того. Смерть, я так думаю, що це будуть полеглі наші хлопчики, полтавчани. Ось так вам скажу. Страшний суд. Тобто це ось, ну, ось так, розумієте? Далі, страшний суд. Буде якомусь вашому там високопосадовцю з Полтави, саме з Полтави, буде пред'явлена як підозра про щось. І це дуже висока там, дуже висока шишка. Прям дуже. Господи, що ж таке сьогодні? Полнолуние? Так. Зараз подивимося там чи... Так, мене просили подивитися обов'язково окремо за Миргород і за Кременчуг. Бо мене щось ці два міста, ну вони так якось не полишають ще в спокої. Як в жовтні місяці, я коли розклад дивилася, мені здається, на Миргород. Так, в жовтні місяці там був прильот у вас ще раз. Так, Кременчук дивимося.
Повітряні тривоги. Якось контролюється більше. Люди в такому, знаєте, пригніченому стані, їх вони бояться. Ну, все. Дронами десь вони там ситуацію цю в підвішеному стані тримають. Тобто вони там жужиками оцими слідкують, але навіть не жужиками. Це будуть дрони. Дрони, які просто відслідковують ситуацію. Тобто там ніяких там биття ніякого немає. Давайте подивимось Миргород. Там по Миргороду щось там. Значить, не цей тиждень. Ой. Що очікує Миргород на тиждень з 10 по 17? Давайте подивимось. Миргород. Дізнаються позицій. Дізнаються якісь, цікавлять їм не тільки інфраструктура, а більше військова інфраструктура в Миргороді. Там була якесь переміщення наших. І от вони дуже хочуть дізнатися, де ж вони є. Ну, нічого у них не вийде. Будуть з моря бити, отак скажу, бити, але щось там. Тьфу-тьфу-тьфу, дай Боже, на цьому тижні зірка. Так що все більш-менш спокійно. Не подобається мені в Миргороді, там хтось буде у вас якісь скандали. Скандал якийсь буде в Миргороді. Тут на медицина щось іде. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Дивимося Суми. Що очікує на Суми? Суми з 10 по 17. Дивіться, дивлюсь основні моменти. Того, чого вам знати не потрібно, я не кажу. Я зараз не буду казати, а приїхала ось така класна установка на таку-то базу, щоб нам захищати оце місто. Ну, люди добрі, я ж не буду цього казати. Розумієте? Я просто кажу, десь щось іноземне приїхало, десь щось для захисту. По Сумам. По Сумам там когось будуть виживати, якогось чиновника. Там щось він втворячив таке у вас в Сумах.
Дуже хоче керувати Сумами якась жіночка. Жіночка хоче керувати. Бо той керівник, який був, він уже докерувався. У нього вже головний біль почався від Сум. Ось так. Так, по Сумам. Десь на кордоні будуть провокації, але ж вони у вас, ну, в принципі, і є. Слухайте, скільки у вас, щоб так сказати гарно, гамнюків. От розумієте? От, ну, просто не буду стримувати сьогодні. Це сьогодні полнолуние меня несет, називається. Ну, розумієте, це просто жахіття якесь. Вони там за 3 копійки, за 3, навіть не за 10. Розумієте, їх бомбили, вони були окуповані і все рівно здають. Виселіть їх к чортовій матері оттудова. Пожалуйста, просто вас дуже прошу. Ну, це неможливо, якийсь жах. Люди, які були в окупації. Вам все що, мазохісти чи що, вам все сподобалось? Я не розумію. Все вам класно було? Чорті що. Взагалі, ну нема слів. Летить, провокації на кордоні, десь влупашить. А вони здають позицію. Ну, просто. Дивіться, ніякого перетину кордону не буде. Там все під контролем, ми тримаємо. Щось по Сумам, якийсь там новенький план у них є. Який буде... Так, дивіться. Кордон захищений. Там все чотенько. Там все просто на замочку. На замочку. Не подобаються мені прильоти в Сумах. Давайте гляну. Суми, Сумська область, там якісь такі провокації дурні на кордоні будуть. Прям просто дурні. Да, щось там буде не дуже добре. Провокації будуть капітальні. І розвідувати ситуацію будуть капітально. Розвідувати, де наші стоять. От прям де наші стоять. Їм це буде просто от... Їм дуже це треба. Прям дуже, розумієте? Так, здвигається моя камера. Дивіться, ну ці провокації можуть Ні, не заходять. Не заходять, там якісь атаки будуть, не подобається, що можливі жертви, але десь щось може влетіти, так? Але, ну, ми там тримаємо і вони повертаються на свої позиції. Тобто ми тримаємо на замочку. Отак. Але десь може влетіти просто. Так. Чернігів дивимося. Чернігів. Ой. Чернігів. Якісь такі спори, конфлікти, щось таке виясняння. Ну, таке незрозуміла ситуація. Люди такі якісь трошечки в такому злобному стані, що ось, а у нас те не зроблено, а раптом вони зайдуть. Розумієте, от така якась ситуація нездорова. Просто нездорова. А з приводу зайдуть. Давайте глянемо, чи зайдуть. Ну, дивіться, до кордонів можуть підійти. Ось так вам скажу. Але ми знаємо там все, ми їх виглядаємо. Десь на кордоні можуть бути провокації. Можуть бути такі, ну, серйозні провокації на кордоні. Але ми їх стримуємо, тому що карта сили йде в наших руках, стримуємо тим, що було завезено щось дуже дороге. Ось так скажу. Іноземне, дороге і, ну, воно нам там знадобиться. Воно буде для захисту. Другий момент. Повітряні тривоги будуть. Будуть. По восьмірки мечів вони будуть мітити в конкретні об'єкти. А от чи долетять вони в конкретні об'єкти, ми подивимось на інша карта. Ні, ви не взнаєте це в наступному відео. Це зовсім інше. Чернігів, Чернігівська область. Чи будуть летіти ракети? Ракети і можливі навіть отут оці дрони, розумієте? Дрони, камікадзе, чи будуть летіти? Будуть. Руйнування буде. Але вони будуть цілити в конкретні об'єкти. Але вони косоокі, косорукі, бачите, і щось не туди пойде. Кудись не туди влуплять. Не туди, куди треба було. Але влуплять. І буде, мені йде як навіть як Можливі жертви, бо тут смерть іде. Чи будуть це в Чернігові? Чи буде це в області? Чи буде це на кордонах? Давайте подивимось. На кордонах. Чи буде це на кордонах? Да, це буде на кордонах. Це буде на кордонах. Це, на жаль, буде на кордоні. Да, перепровірила. Десь буде на кордоні щось, якісь такі штуки нехороші. Можливо, підійдуть до кордонів, і там буде якісь такі нюанси будуть. Але от грибуть і підуть назад. Так що такі діла. Всім дякую вам, всім дякую за коментарі, за репости, за те, що ви зі мною. За вподобаєчки я вам буду дуже вдячна, за підписочку. І тихого вам тижня. Тримайтеся. Тримайтеся, все буде Україна.